Костю, ти віриш, що музика може поєднувати різні світи?
О, безумовно, особливо, коли це дует двох крутих артистів.
От саме так. Сьогодні в нас в гостях Олена Тополя та EDGAR TI.
Так.
Вони нещодавно презентували спільну пісню. І зараз ми дізнаємося, як створювали цю музичну історію.
А ще почуємо її наживо, тож буде цікаво.
Па-бам!
Доброго раночку.
Добрий ранок! Добрий ранок!
Добрий ранок. Добре.
Добрий ранок! Рада бачити.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Дякую.
Проходьте, будь ласка, сідайте.
Привіт.
Добрий ранок.
Доброго ранку, друзі.
О, вау!
Добре, добре, дякую вам, дякую.
Клас,
Будь ласка.
Дякую.
дякую.
Ну, одразу хочеться спитати, як народилася ідея спільної пісні.
Народилася ідея у Едгара. Він мені написав в інстаграмі. Ну і так почалося наше спілкування з приводу пісні. Я дала свій номер телефону, він в Телеграм мені надіслав демо-версію цієї пісні. Я послухала, мені сподобалося, але у нас відбулася така <laughs>
Дискусія, пауза. Ага.
пауза перед початком, тому що у мене були, по-перше, мої плани по моїх піснях, і була пауза, тому що була фраза проблемна, яка мені не подобалася. <laughs> І я чекала, що він її переробить. <laughs>
В тексті.
<laughs> Да.
Так, поки займалася своїми справами.
Ага.
Кажу, <laughs> як я її перероблю, я вірмен, як я перероблю тобі фразу.
Я взагалі з Вірменії кажу, <laughs> я вірмен. Як я собі.
Так переробили в результаті.
Ну, переробила так я.
Да.
А можна почути оці залаштунки, як фраза звучала, як переробили?
Це фраза, ну, перша фраза приспіву «Чуєш, я все читаю по твоїх очах». Це зараз вона так звучить.
Угу.
А тоді це було «Чуєш, я так сумую по твоїм очам».
Ну да.
Угу.
І мені треба було в склади потрапити, в кількість складів, в риму, в правильність, філологічність,
Оце якась висока математика зараз
<laughs> Це висока
грамотність і так далі.
просто.
математика. Я теж кажу, слухай, ну,
Просто.
<coughs> Ну, я не можу інакше.
типу, come on, але ні, не можу.
Я не можу. <laughs>
Ну, та.
Ви одразу знайшли спільне звучання чи довелося попрацювати над цим?
Слухай, ну це пісня, вона була в мене, вона лежала в мене десь рік, і я бачив тільки її в цій пісні. Я от прям бачив тільки її.
Мгм.
Я казав, що вона повинна...
На протязі цілого року ви писали в Інстаграм?
А, ні, <laughs> ні, я її писав не... Я просто, знаєш, півроку десь, да, я написав, чекав, вона там свої релізи в неї були і так далі.
Півроку чекав.
Вона каже, Слухай, ну треба почекати, бо в мене там 3 пісні виходить, я не можу між ними зробити. Я кажу, добре. Я чекав, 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 в ітозі ми зробили.
Хто чекає, той дочекається.
А той, хто чекає, той обов'язково дочекає.
Да, я дуже, мене це трошечки там десь дратувало, бо, блін, треба зробити вже пісню. Але, ну, я дочекався, да, я ж, ну, треба.
І це найголовніше.
Sorry.
Ну, да.
Ну, якщо можна так, про що ця пісня от для вас? От ви особисто яку історію в неї вкладали?
Для мене, та, ця пісня,
У нас Олена, да.
Про тугу та про сум за очима.
по-перше, для кожного, напевно, вона має своє значення, але це пісня про любов, про кохання, про те, як людям добре вдвох, коли не важливо, що за вікном відбувається, чи то сніг, чи то мінус 20, чи то злива літня, класна, кому як. Але коли людина в щасті, в коханні, в обіймах теплих,
То та злива може бути найромантичнішою.
це завжди прекрасно, це завжди тепло і приємно. Коли твоя друга половинка десь, і ти сумуєш, і ти не можеш, і тобі прямо... Яка б погода класна не була, на якому б морі ти там на пляжі не лежав, якщо ти сумуєш, то ти сумуєш, тобі погано в будь-якому випадку. І ця пісня якраз на початок цієї весни, прекрасної, дуже сподіваюся, нашої переможної. Тому що ця пісня як ця весна. Вона ще трохи холодна, але вже з теплою надією і з першими квіточками, з бруньками, з тим, що прокидається найсправжніше, найприродніше в кожному із нас.
Дай Боже.
Чи були у вас якісь особливі моменти під час співпраці, під час зйомок кліпу? Ми знаємо, що був момент з текстом,
Да.
Так.
рік очікування.
Ну, кажи щось, я така, я можу говорити.
Ну, <laughs> слухай, ну, знаєш як, Олена, вона професіонал.
Кажіть. Ми це знаємо.
Да, однозначно. Вона професіонал, і з нею дуже легко, да, в неї є характер, музикальний характер. Тобто вона знає, чого вона хоче. Якщо там щось десь пішло не так, вона там буде це перероблювати. І ми там з цим пару раз там заїжджали на студію, тому що щось було не те. Ну, мені щось не подобалося, їй щось не подобалося, і ми переробляли. Але це класна така історія, ну, тому що, ну, зробити аби було, ну, це нікому не потрібно. Да? І ось вона професіонал, вона знає, що хоче, і я десь теж щось розумію в музиці, да? І ми прийшли до того, що от вийшла от класна пісня, вона всі пісні дуже класно, самий вираз, самовираз, да, як кажуть, в неї є особливо от останній приспів, там прям ти прям розірвала. <laughs> Ну, в хорошому сенсі.
Ну, <clears throat> в кожного з вас свій музичний стиль,
<laughs>
Так.
вони абсолютно різні.
І як вам вдалося? Ну, я завжди обожнюю, коли поєднується, здавалося б, на перший погляд, непоєднуване, та? Але як вам взагалі вдалося поєднати гармонійно це все?
Це ж творчість, Ліль. Завжди, от, у мене, ну, скажімо, багатий досвід вже з дуетами. Та?
<laughs> До речі.
<laughs> Я точно можу сказати, що поєднати можна що завгодно.
Та.
Для мене, в першу чергу, важливий сенс пісні. Важлива сама пісня. Якщо вона мені подобається, і я хочу докластися до того, щоб її почули люди, бо вона варта уваги, можна вкладатися і зробити, ну, в будь-якому випадку, тому що від бажання завжди є якась дія і є результат.
Угу.
А коли це бажання проявляється ще у всієї команди людей, яка створює це, то це полюбе буде класний результат. Тому
Плюс Олена ще дописувала в цій пісні такий шматок, класний текст.
<clears throat> трохи тексту.
Да, вона дописувала. Ну, це доказує тільки те, що їй ця пісня сподобалась, і вона прям прожила цю пісню. Ну, тому що взяти, написати так швидесенько, ну, там класний момент, тільки один, круто.
Та. Ну, я маю на увазі, що якщо ти змінюєш стиль для себе і в якомусь незвичному для себе стилі щось виконуєш, ну це класно, це навпаки цікаво кожному.
Угу.
Експеримент.
Експерименти, як, не знаю, себе спробувати, знаєш, замість того, щоб там вести якусь передачу, не знаю, взяти
В ролі неочікувань.
Ранково.
участь в якихось в конкурсі з плавання, знаєш, ну от, добрий вечір.
Це такий виклик, але це цікаво.
<laughs> Так, це, та.
Та.
І це класно, бо це життя. Воно так кожна секундочка назад не повертається. І якщо є можливості щось нове пізнати, подарувати радість собі і навколишньому світу, чому ні?
Особливо зараз це вкрай важливо.
Так.
Як публіка відреагувала на пісню?
Прекрасно, прекрасно. Дуже посипалися прямо одразу, як ми виклали пісню, посипались коментарі.
Компліменти, так?
Ми бачимо, що в плейлистах у людей дуже багато. Кожен день це відбувається. Ми моніторимо.
Ну, ми в топ-100, да, ми в топ-100 Ютуба зараз України.
Я завжди слідкую, завжди читаю всі коментарі. Я заходжу іноді, я всі коментарі читаю.
Всі? Це ж забагато часу.
Я заходжу іноді навіть на сторінки людей, які пишуть ці коментарі, щоб просто розуміти, хто такі, так, хто ці люди, чим вони займаються, що їм подобається і так далі.
Хто твоя аудиторія? Були якісь коментарі, які...
Ну, я живу з цим, вони для мене важливі.
Це величезна робота, це стільки часу займає.
<laughs> Займає часу, але Я їх люблю, своїх прихильників, я люблю своїх фанів, тих, хто не боїться висловити свою думку, тих, хто слідкує і вважає так само важливим проявлятися, тому що все, що стосується творчості, в будь-якому її прояві, або це композиція, не знаю, оркестру, або це співак, співачка. Ми ж один для одного це робимо, для людей.
Якщо буде якась конструктивна критика, ти дослухаєшся чи ні?
Абсолютно, абсолютно, ну, звісно.
Так?
Це важливо, це досвід.
А були якісь коментарі, які от вразили, от буває, так прочитав, і так якось світ перевернувся, щось з ніг на голову?
Круто.
Ну, є такі коментарі, скажімо, які мене глибоко вражають, але вони, напевно, стосуються саме моєї особистості. Мене вражає іноді, коли люди настільки глибоко мене відчувають, що в таку точку потрапляють от своїм коментарем, що я так: ого, ого.
А ну зараз я перейду на твою сторінку. Хто ти такий?
<laughs> Є такі, так.
<laughs>
Але ну, більшість завжди просто хороші, відверті, гарні відгуки, і це дуже приємно. Хочеться далі творити, працювати, ставати кращим і так далі.
Так, ну і хочеться, щоб ви для глядачів сказали, як називається пісня.
Скажи щось, я вже сама розмовляю.
Скажи. <laughs> Ні-ні-ні-ні, він так уважно тебе слухає, просто він в такому процесі, він так підтримує.
Я слухаю, да, я прям кайфую, коли ти. Да. Я люблю, коли вона просто говорить, да.
Оце відчувається, така гармонія просто вау, правда?
Вона романтична особа, для мене слухати це.
Така гарна.
Я кажу, я так збоку дивлюсь, кажу, боже, це просто таке, як...
<laughs>
Так, кайф, кайф.
Кайф, це кайф. <clears throat> Да.
А завжди приємно дивитися, коли людина отримує задоволення від процесу.
Знаєш, я просто зазвичай навпаки відбувається, коли типу, жінка має мовчати, і так ти краще там помовчи, а я скажу, знаєш, тут інакше.
Ну, я слухаю, да.
Ми йдемо проти системи, все вірно.
Ну да, що сказати, пісня називається "Чуєш".
Так що...
Ми завжди з Оленою сміємося над тим, що в неї був дует з Діброва, да, який називався "Хочеш".
З Дібровою, який називався "Хочеш", <laughs> тепер
<laughs> Тут
Хочеш, чуєш?
"Чуєш".
чуєш, потім буде, потім
Потім бачиш.
Потім буде "Хочеш"? А ні, там будеш?
хочеш, а будеш, да.
А будеш?
Ось.
Ось скільки бачиш,
Але Олена сказала, що це останній дует на протязі <laughs> останнього часу буде точно.
Так.
Ось, тому ми
Дуже багато дуетів у мене, хватить.
трошки вирішила зав'язати поки,
<laughs>
да.
та? Ну, це поки що, дивись. Але жінка настільки непередбачувана. Іди знай, яка ще ідея прийде в голову серед ночі, які смс будуть в Інстаграм, і куди
Ну да.
Та хто там напише?
воно все заведе, та, і хто
Ну,
Да.
напише.
так.
Ну що, настав час почути наживо пісню "Чуєш".
Чуєш?
Ви готові?
<laughs> Ми готові.
Ви готові? Все, просимо.
Дякую.
Я забув вже котрий день, я не бачив сну. Я забувся, що раніше я любив весну. Не розумію, чому я відпустив ту, кого люблю, і думав, що пам'ять зітру.
Але це неможливо, і неважливо, де ти є, я до тебе, бо у серці так не є, і не треба грати в гордість, кричу собі, а просто ніжно скажи.
Чуєш, я все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, без тебе світ просто пітьма. Чуєш, я
Все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, а гордість то хитка стіна. Скільки спроб було обманути самих себе, але не оминути. Коли у грудях б'ється завдяки коханню, а кохання це ти. Але це неможливо і неважливо, де ти є, я до тебе, бо у серці так не є, і не треба грати в гордість, кричу собі, а просто ніжно скажи.
Чуєш, я все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, без тебе світ просто пітьма. Чуєш, я
Все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, а гордість то хитка стіна. Ніщо не вб'є кохання, ані війна, ні зрада, лиш подих мій останній, на жаль, не в моїй владі. А серце, що кохає, то моя природна сила, та, що є і буде, вірність тобі, милий.
Чуєш, я все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, без тебе світ просто пітьма. Чуєш, я все читаю по твоїх очах, як же довго про це мовчав, без тебе повітря не треба, а гордість то хитка
А без тебе не треба.
Навіть не хочеться заважати вам підходити.
Уху! Боже, як красиво, як проникливо.
Дякуємо, дуже красиво.
Вау, вау, у мене аж мурашки.
Так.
Чуєш, чуєш, отак я хочу сказати. Чуєш, чуєш.
Чуєш, чуєш?
Я зрозуміла, що я чекаю перемогу, чекаю ваших переможних пісень, переможних дуетів.
Ми із задоволенням їх напишемо, аби сталося саме те, про що ти кажеш.
Дай Боже.
Друзі, а ми рухаємось далі. Попереду ще багато цікавого. І просто зараз про кіноновинки, які від сьогодні виходять на великі екрани України.